Хочу вірити в Ісуса, як маму і тата. Амінь. Молочко дает коровка, а земля сын морковка. Сяде земля все Господа руках. Аминь. Сегодня воскресенье, славьте все уста. Сегодня день рождения Господа Христа. Бога прославляю, какая красота. Всех я поздравляю с Рождеством. Взрослой я еще не стала. Я для мамы деточка, виноградника Христа. Я, я маленькая веточка. Аминь.
Прекрасний мій Господь, твоє творіння, а я малесенька краплиночка його, і моє серце шле тобі хваління, тобі, Творцю, володарю всього. В твоїх руках земля, планети, зорі, усе, що ти створив, мій цар царів. Я радію, що мене з любов'ю ведеш вперед найкращим із шляхів. Я дякую тобі за твого сина, що на Голгофі за весь світ страждав. Я дякую, що ти мені спасіння і вічне життя подарував. Амінь.
Наш Батьку, ми в молитві всі перед Тобою схилені, бо спаси нас і оправдав своїми життя. Ти усіх обійми, твої молитві прихили, хай мир небесний мир, тече рікою серця. Ти усіх обійми, твої молитві прихили, хай мир небесний мир, тече рікою серця. Присутності Господь твої, мир наповняє і спокій, і біль душі забудеться, в обіймах Отця. Ти усіх обійми, твої молитві прихили, хай мир небесний мир, тече рікою серця. Ти усіх обійми, твої молитві прихили, І хай твій мир небесний мир тече рікою в серця. Будь з нами, Господи, в цей час, зігрій любов'ю всіх нас. Я з вами завжди нам скажи, радіти поможи. Ти усіх обійми, твої молитві прихили, і хай твій мир небесний мир тече рікою в серця. Ти усіх обійми, твої молитві прихили, і хай твій мир небесний мир тече рікою в серця. Тече із нас плоті живих, то Син, Отець і Дух Святий, і від присутності Творця радіють всі серця. Ти усіх обійми, твої молитві прихили, і хай твій мир небесний мир тече рікою в серця. Ти усіх обійми, твої молитві прихили, і хай твій мир небесний мир тече рікою в серця.
Хоч я мало сили маю, але Бога прославляю за його благословення, за страждання і спасіння. Від моїх потреб і знань хліб щоденний посилай. Ним живу я і кріплюся, а до нього лиш молюся. Амінь.
Ісусом жити радісно, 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 Він нас веде в небесний край, чудовий світлий рай. О, Ісус Спаситель, ти вічно мій, ти вічно будеш Мій найкращий друг. Святого Духа він післав, він післав, він післав, і Духом він мене хрестив, і серце оживив. О Ісус Спаситель, ти вічно мій, ти вічно будеш мій найкращий друг.
Я буду Бога прославлять, прославлять, прославлять за радість ту великою і милість вічною.
О Ісус Спаситель, ти вічно мій, ти вічно будеш мій найкращий друг. Його всім серцем я люблю, я люблю, я люблю, життя своє я віддаю, йому я віддаю. О Ісус Спаситель, ти вічно мій, ти вічно будеш мій найкращий друг.
Слава Богу.
Слава Богу.